Вітаю вас всіх. Прочитаємо Євангеліє Луки, глава друга, десятий та одинадцятий вірші. Євангеліє Луки два десять. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Амінь. Чому народився Ісус Христос? Цими днями ми святкуємо народження Ісуса Христа. Ідея святкування походить від самого Бога. Ще в Старому Заповіті сам Господь постановив, щоб його народ святкував різні свята. Тому свято – це не є щось видумано людиною. Це походить від самого Бога. <clears throat> Коли Бог дав ці накази своєму народу святкувати різні свята, то причина була в тому, що в житті ізраїльського народу відбулися деякі важливі події. <clears throat> Відбулися деякі такі важливі події, які потрібно було їх не забути, їх пам'ятати. І тому Бог дав наказ, щоб святкувати ці події, пам'ятати про них. Але святкування було дано не тільки для того, щоб спогадувати ці події і пам'ятати. Святкування було дано і для того, щоб пережити у власному житті ті події, які відбулися, ті важливі події. Наприклад, свято Пасхи. Як народ святкував Пасху? Вони чинили або споживали Пасху. Кожен споживав Пасху і робив так само, як це вчинив народ вперше в Єгипті. Тому в якійсь мірі народ кожен рік не тільки згадував ту подію в Єгипті, а в якійсь мірі у власному житті кожен переживав ту подію, коли з'їдали ягнятко з гіркими травами. І, звичайно, спогадували те Боже визволення.
Тому свято має подвійну ціль – згадати події і пережити їх у власному житті. Тепер, як ми повинні святкувати? Як ми, наприклад, повинні святкувати Різдво Христове? Так само спогадувати і пережити цю подію. Свято має за мету не тільки теоретичну сторону, свято має за ціль і практичну сторону нашого життя. Тому ми правильно говоримо, коли кажемо людям, свято народження Ісуса Христа означає те, що ви повинні прийняти Ісуса Христа. Свято народження Ісуса Христа означає те, що Ісус Христос повинен народитися у вашому серці. Це є практична сторона свята. Що з того, що ви святкуєте якимось чином, спогадуєте цю подію, але Христа нема в вашому житті? Це повний ноль. Тому святкування завжди має за мету обов'язково і практичну сторону нашого життя. Не тільки теоретично згадувати, але й пережити це свято, її зміст, ціль цього свята. Це вірно, коли ми так говоримо людям, що свято народження Ісуса Христа означає, що кожна людина повинна прийняти Ісуса Христа, і Він повинен народитися у вашому серці. А як нам святкувати? Як святкувати тим людям, які вже прийняли Ісуса Христа, і Він вже народився в нашому серці? Для нас тоді підходить місце, яке написано в посланні до Галат, глава четверта, вірш дев'ятнадцятий. І цей дев'ятнадцятий вірш дає певне світло нам, віруючим уже в Ісуса Христа, розуміти, як ми повинні практично святкувати це свято народження Ісуса Христа. Галатам чотири дев'ятнадцять. Дітки мої, я знову для вас терплю муки породу, поки образ Христа не відіб'ється вас. Ще раз. Дітки мої, я знову для вас терплю муки породу, поки образ Христа не відіб'ється в вас. Мова йде знову про щось подібне, народження Ісуса Христа.
Це означає, що Христос повинен постійно народжувати в нас. Звичайно, не так само один до одного, як в перший раз, коли ми тільки навернулися до Бога, прийняли Христа, і Він народився в нашому серці. Але щось подібно, воно повторюється. Так як ми повторюємо святкування Різдва, згадуючи постійно. Отак постійно Він повинен практично і народжуватись в нас. Як саме? На практиці, тому що це не є повтор один до одного, що Христос народився і знов народився, знов народився, але щось подібне. Чому є подібність? Тому що Павло так висловлюється. Він недаром говорить, недаром написано тут, що Павло порівнює себе з жінкою, яка народжує. І він говорить, що знову терплю муки породу, поки образ Христа не відіб'ється в вас. Він знову робить це порівняння. Він в муках породу, поки Христос не відіб'ється в них. Яким чином це Павло виконує, це робить? Через служіння. Він служить галатам. Так як Павло на самому початку, коли проповідував їм вперше Євангеліє, вони увірували в Ісуса Христа, навернулись до Бога і народилися згори. Павло для них був якби тим духовним батьком, який привів їх до Христа і народив їх духовно. І він каже, я знову в муках породу, поки Христос не відіб'ється у вас. Тобто це повинно бути постійно, Христос постійно повинен народжуватись в нас. Але е, в якому розумінні? Щоб краще це зрозуміти, давайте подивимось від самого початку. Коротенько. Е, яка була проблема в Галат? Чому Павло написав те, що написав в дев'ятнадцятому вірші? На це є причина. Або є якась необхідність в цьому. І, звичайно, це повинно стосуватися і нас. І ось яка була проблема в Галат. В третій главі читаємо другий та третій вірші. <clears throat> Це одне хочу знати від вас. Чи ви прийняли духа ділами закону, чи із проповіді про віру? Чи ж ви аж такі нерозумні, духом почавши, кінчите тепер тілом? Яка була проблема в Галат? Вони почали духом, а закінчують тілом.
Павло докоряє їх. І до чого закликає Павло? Що на меті є у Павла? Яка його ціль? Щоб Христос відбився, образ Ісуса Христа відбився в них. І він, звертаючись до них, говорить: я знову терплю ці муки породу, поки це не відбудеться. А ось яка у вас проблема. Ви почали добре, а закінчуйте погано. Ви почали добре тим, що ви почали духом, а закінчуйте тілом. Коли? Коли ж ви повинні продовжувати жити по духу. Ви повинні продовжувати поступати по духу. Нам може здаватися, що життя по духу або поступати по духу – це є щось складне. Це щось, ну, дуже високо. Щось незрозуміло до кінця. Дасть Бог колись зрозумію і дасть Бог колись буду так жити по духу, бо це, ну, щось велично, життя по духу. Ні, це просто. Є різниця між складно і важко. Є різниця між е, е, просто і легко. В чому різниця? Воно просто не складне, але воно не легко, воно важко. Важко, бо треба боротися з собою, з пожадливостями тіла, з гріхом, з покусами. Треба боротися. І це важко, але не складно. Воно просто. Як поступати по духу і жити по духу? Дуже просто, тому що це треба робити так, як починали. Хіба не про це говорить Павло? Ви починали добре, починали, почали по духу, а закінчуйте тілом. Що для вас це складно, незрозуміло, як треба жити і поступати по духу? А як? Так, як починали. Тому, щоб зрозуміти, що означає для віруючого жити духом по духу, поступати по духу. Згадай, як ти починав. Який був у тебе початок? І кожен початок починався Духом Святим, тому що починати життя по вірі в Ісусі Христі неможливо без Духа Святого. Чому? Тому що Дух Святий той, який приводить до Христа, Дух Святий той, який відкриває Христа, дає світло нашому розуму, щоб ми пізнали Христа, увірували, покаялись, бо Він докоряє у гріх. Дух Святий робить цю роботу. І ми починаємо Духом. І ми знаємо, що означає почати Духом, і повинні знати, що означає продовжувати по Духу і жити по Духу. Так, як починали. Так ось, як починали Галати? <clears throat> Як ми починали? <clears throat> Коли звіщається Євангелія, коли ми чуємо проповідь про Ісуса Христа, ми коримось Христу, ми приходимо до Христа, ми віримо в Ісуса Христа. І тоді, коли ми робимо це, Дух Святий, Дух Святий проводить свою роботу. Дух Святий відродив нас до нового життя. Ще раз повторюю, як ми починаємо, як почали Галати, як починається по духу. І це дасть нам визначення і розуміння, що означає продовжувати жити як віруючий по духу. Коли ми почули про Ісуса Христа добру новину, ми зреклись себе, прийшли до Христа, покорились Христу. І тоді Дух Святий що зробив у нашому житті? Народив Ісуса Христа в нашому серці, дав нам нове життя. Ми зробили те, що повинні зробити з своєї сторони. Дух Святий зробив те, що Він робить з своєї сторони. Ми увірували в Ісуса Христа і покорилися Христу. І тоді Дух Святий відродив нас до нового життя, Дух Святий змінив наше життя, і Він народив Ісуса Христа в нашому серці. Це означає почати Духом. По Духу, коли Дух Святий торкається нашого серця, коли Дух Святий відкриває Христа, вказує на Христа, прославляє Христа перед нашими очима, і ми тоді коримось, ми тоді піддаємось цьому, приймаємо, і тоді Дух Святий виконує свою роботу, змінює наше життя і народжує Ісуса Христа в нас, тому що ми народжуємось від Духа Святого. Це є початок. І ось таким чином ми повинні і продовжувати. І як продовжувати? Просто коритися і слухатись Ісуса Христа. І коли я читаю Євангелію, корюсь, тоді Дух Святий продовжує цю роботу, а саме народжувати в мені Ісуса Христа. Так яким чином відбувається народження Ісуса Христа в мені? Яким чином Павло виконує це служіння в житті Галат, що він знову терпить муки породу, поки образ Ісуса Христа в них через проповідь Євангелії, через своє послання, через свої молитви, через навчання. Так відбувається в нашому житті, коли ми слухаємо Слово Боже, читаємо Слово Боже, чуємо проповіді, коли відбувається навчання в церкві, чи десь в групі, чи в інституті, де би не було, тоді від мене вимагається, щоб я корився тому, що я чую, щоб я слухався Ісуса Христа, приймав Його вчення. І тоді Дух Святий буде виконувати свою роботу і народжувати в мене постійно Ісуса Христа.
Якщо ж не буду коритися, буду поступати по тілу, тоді загину. Якщо я буду жити по-своєму, не слухатися Ісуса Христа, тоді я не наслідую Царство Боже. Дивіться, що далі говорить Павло в п'ятій главі. П'ята глава, шістнадцятий вірш, а потім дев'ятнадцятий по двадцять перший. п'ять шістнадцять. І кажу, ходіть за Духом. І знаємо, що це означає. І не вчините пожадливості тіла. дев'ятнадцятий. Учинки тіла явні, то є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослужіння, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки і подібне до нього. Я про це попереджував вас, віруючих християн, як і попереджував був, що хто чинить таке, не вспадкують вони Царство Боже. Тут не говориться про ті, які не прийняли Христа і не послухались. Вони і так ідуть у пекло, і так вони вже осуджені. Говориться про віруючих. Якщо не будете поступати по духу так, як почали, коли тільки прийшли до Христа, коритися Христу, а будете жити по-своєму, то ви Царство Божого не наслідуєте. Тому питання продовжувати жити по духу, продовжувати коритися Христу є надто важливим. Це знову ж таки питання життя і смерті. І тому Павло закликає Галат і говорить: я знову терплю муки породу, поки образ Христа не відіб'ється у вас. Христос постійно повинен народжуватись в нас, в нашому серці. Що мається на увазі точніше народжуватись? Бо це не те саме, що вперше, коли він народився. А що говорить далі Павло? А якщо будете поступати по духу, тоді будете мати успіх. Який успіх? Наступні вірші, двадцять другий, двадцять третій. Одразу наступні вірші він говорить. А плід духа, якщо поступаєте по духу, любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону нема на таких. Якщо будете поступати по духу, коритися Ісусу Христу, то Дух Святий у вас е, виробить оцей плід. Плід Духа. І перераховується, що саме. Що є плодом Духа Святого? Плід Духа в контексті послання до Галат – це і є образ Ісуса Христа.
Павло служить галатам, він трудиться для галат, проповідує, пише послання, молиться за них, навчає, докоряє, попереджує і так далі. От все це служіння, вся ця робота він виконує, прикладаючи надзусилля, як жінка в муках породу. Для чого? Поки образ Христа не відіб'ється у вас. А потім каже, тому ходіть по духу, щоб образ Ісуса Христа відбився в вас. Бо це є робота Духа Святого. Дух Святий, роботу, яку звершує в нас, що хоче Дух Святий, це те, щоб образ Ісуса був в нас. І тому в п'ятій главі, коли говорить про плід Духа, це є образ Ісуса Христа. Це є риси характеру Ісуса Христа. Любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра чи вірність – це є риса. Вірність – це є риса характеру. Лагідність, здержливість – на таких немає закону. Такі наслідують Царство Боже. Так ось, якщо ми даємо місце Духу Святому, а коли саме? Коли чую проповідь, читаю Слово, навчання відбувається. Я схиляю своє серце для того, щоб прийняти. Я корюсь вченню Ісуса Христа, слухаюсь Ісуса Христа, хочу жити свято. Тоді Дух Святий виконує цю роботу, і Він що робить? Що означає тепер? Народжує Ісуса Христа в житті вже віруючого. Народження Христа можна пояснити так, дати значення. Це формування Ісуса Христа в мені. Він уже є, а надалі постійно, що повинно відбуватися, це формування Ісуса Христа в мені. Коли я корюся Духу Святому, Дух Святий знову народжує або постійно народжує в мені образ Ісуса Христа. Народжує в мені чи формує ці риси характера Ісуса Христа. І це Він виконує постійно. Тому святкування Різдва Христового – це не тільки спогадування події самого народження Ісуса Христа. Це є переживання, або це не тільки спогадування, а пережити цю подію народження Ісуса Христа. Як? По-перше, прийняти Ісуса Христа і щоб Він народився в мені Духом Святим. А потім жити по Духу, щоб Христос формувався в мені і Його образ відбився в мені. Ось для цього прийшов Ісус Христос. Ось для цього Він і народився на цій землі. Славімо Його. Амінь.